Роси, рости черемшино, широко розростай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай.
Це десятирічний Юрчик Напора. Своїм співом хлопчик зі Львова заробив вже понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Усі кошти спрямовує на допомогу воїнам. Днями він завітав поспівати до Тернополя. Розповідає, що на заняття благодійністю його надихнув хлопчик з Чернігова, з яким познайомився в музичній школі.
Я поступив до Дарик, і таким чином я побачив хлопчика з Чернігова, який співав. Він за деякий період збирав шістдесят тисяч. Я кажу, так, діти допомагають, ну, люди допомагають Україні. Зараз такий важкий стан, зараз такий важкий час для, для України. Я кажу, давай ми теж візьмемося за роботу. Він каже, ну давай. Ми почали вчити пісні, репертуари.
Спочатку Юрко співав лише в рідному місті. Згодом з благодійними концертами почав їздити Львівщиною. Виступав на вулицях міст і сіл та біля храмів. Хлопчик розповідає, що за можливості разом з ним виступає його батько Назар. Він грає на синтезаторі. Пісні Юрчик вчить сам. Каже, що труднощів це в нього не викликає. Зараз репертуар юного співака налічує шістдесят українських пісень. З благодійними концертами Юрко виступає вже третій рік. Пригадує, які емоції були в нього перед першим виступом.
Трошки переживав. Не знав, як буде, що буде, як люди будуть сприймати, чи взагалі їм сподобається мій спів. Але на першому концерті двадцять три тисячі зібрав.
За виручені кошти купують різні речі – від запчастин до автомобілів. По один з таких, як розповів отець Петро Мандзяк, приїхали з Юрком в Тернопіль. Священик передає на фронт придбане для військових сім'єю Юрчика. Також нерідко їздить разом із хлопчиком на благодійні концерти.
Юра дуже, дуже невтомна дитина, знаєте, мені що в ньому подивляє, пройшовши фронт, він небайдужий. Знаєте, він не жаліє себе абсолютно. Це для дитини десяти років, це немов би такий ляпас для, для всіх нас, дорослих.
Тернопіль Юрко відвідав вперше. Розповідає, що місто йому сподобалось і він хотів би сюди приїхати ще.
Місто, воно гарне, я ж його багато не роздивився, може він є ще ліпший, окрім тих місцях, де я тільки щойно проїжджав.
За свою працю Юрчик Напора отримав не одну подяку. Серед них грамота від колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. За словами Юрка, на досягнутому зупинятися він не збирається. Співатиме й зароблятиме до тих пір, поки Україна не переможе.